Привіт! Війна Росії проти України почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. І за даними моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, станом на тридцяте квітня двадцять першого року загинуло сто п'ятдесят дві дитини, сто сорок шість було поранено. А відповідно до державної інформаційної платформи «Діти війни», за півроку з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тобто з двадцять четвертого лютого до кінця серпня дві тисячі двадцять другого року, за найменшими підрахунками загинуло триста сімдесят дев'ять дітей, поранено сімсот тридцять п'ять, зникло двісті тридцять та депортовано сім тисяч двісті дев'яносто сім дітей. Під час війни порушуються всі права дитини: право на життя, право бути з сім'єю і громадою, право на здоров'я, право на розвиток особистості, а також право на турботу і захист. Зазначається у звіті ООН тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року під назвою «Вплив збройного конфлікту на дітей». На даний момент одним з основних законів України, що регулює права дітей в умовах війни, є Закон України про охорону дитинства. Держава має зобов'язання вживати всіх необхідних заходів для забезпечення захисту прав дітей, у тому числі розшук, повернення в Україну дітей, незаконно вивезених за кордон. Незважаючи на існування і міжнародних правових актів, що діють в умовах війни, права багатьох дітей досі порушуються. Саме тому сьогодні ми спробуємо зрозуміти, які права мають діти. Спершу запрошую вас поміркувати, як співвідносяться поняття права дитини та права людини. Чи взагалі ми можемо поставити знак дорівнює між цими парами слів? Розуміння того, що діти потребують окремих підходів, з'явилось відносно не так давно. Саме визначення «дитина» означало особу, якій до певного віку притаманні певні особливості фізичного та психологічного характеру, які відрізняють її від світу дорослих, а саме фізична беззахисність, залежність від рішень батьків, інших дорослих та інші особливості. Сьогодні, в залежності від тої чи іншої країни, встановлюється певна вікова межа, переступивши яку людина досягає повноліття. В Україні ця межа вісімнадцять років. Зазвичай після повноліття вже дорослі люди можуть одружуватися, розпоряджатися власним майном, вільно подорожувати, здійснювати фінансові операції, тобто повною мірою користуватися своїми правами.
Сучасні підходи країн до цього питання можуть дещо відрізнятися одна від одної, зокрема на локальному рівні. Проте, здебільшого, підходи є універсальними та регулюються міжнародним правом у галузі прав дитини. Заглянувши ще глибше в історію, ми можемо пригадати те, що, уявіть собі, у деяких країнах закони про захист тварин були прийняті раніше, ніж закони про захист прав дітей. Сумним прикладом слугує історія Марі Елен Вільсон, яка потерпала від знущань її прийомних батьків. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році у США небайдужим людям вдалося притягнути до відповідальності її батьків на підставі чинного закону про захист тварин. Через відсутність юридичного захисту проти такого жорстокого ставлення єдиним можливим рішенням було звинувачення батьків на тій підставі, що дівчинку визнано членом тваринного світу. Лише через вісімнадцять років, у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, було створено Міжнародне товариство опіки над дитиною. Надалі, у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, виникла перша у світі організація по захисту дітей Save the Children, яка діє і по сьогодні. А у тисяча дев'ятсот сорок шостому році був створений дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ та ЮНЕСКО. Основними міжнародними документами, у яких визначені головні засади захисту прав дітей, є такі: Декларація про права дитини, ЮНІСЕФ та ЮНЕСКО, Загальна декларація прав людини, Європейська конвенція з прав людини, Декларація прав дитини, Конвенція про права дитини, Європейська конвенція про здійснення прав дітей. Зокрема, фундаментом міжнародного захисту прав дитини є вже згадані Конвенції ООН про права дитини, прийнята двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Цей документ став першим в історії людства міжнародним документом, який стосується дітей і містить широкий перелік прав, включаючи особисті права і свободи дитини. Її часто називають Всесвітньою конституцією прав дитини. На сьогодні її ратифікували сто дев'яносто дві держави світу, поширивши її дію на своїй території. Вона є чи не єдиним документом ООН, який ратифікувала така велика кількість держав. Україна підписала конвенцію ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, набула чинності вона у дев'яносто першому. Звернемо увагу, що відповідно до неї дитина є самостійним суб'єктом і потребує особливої турботи та правового захисту. Дитина потребує поваги до її індивідуальності, гідності та недоторканості особистого життя.
Сім'я є найкращим середовищем для виховання дитини. Держава має підтримувати сім'ю, а не підміняти її у виконанні функцій. Відзначимо, що перелік або так званий каталог прав дитини, що містить конвенція, базується на наступних принципах. Принцип благополуччя дитини, що передбачає пріоритизацію інтересів дитини. Принцип рівності передбачає, що всі діти, незалежно від кольору шкіри, статі, етнічного походження, є рівними перед законом. Принцип поваги до прав та відповідальності обох батьків означає, що держава поважає автономію сім'ї та втручається лише за умови обґрунтованої необхідності. Принцип допомоги з боку держави означає, що держава зобов'язана підтримувати сім'ї і надавати соціальну допомогу тим, які її потребують. Всі положення цієї конвенції можна умовно розділити на три блоки. Три P. Provision – забезпечення, тобто права, які надають доступ до певних благ і послуг, освіта, охорона здоров'я, догляд тощо. Protection, тобто захист, право бути захищеним від певних дій, погане поводження, експлуатація, насильство. І participation – участь, право діяти за певних обставин і право бути залученим до процесу прийняття рішень. Зрозуміло, що реалізація прав дітей можлива за умови втручання або в окремих випадках невтручання держави. Держава зобов'язана гарантувати дитині можливість скористатися своїми правами. Наприклад, право на освіту означає, що держава гарантує кожному доступ до неї, будує школи, навчає вчителів, розробляє навчальні програми. Варто не забувати, що як і права людини, права дитини підлягають обмеженням, але лише визначеним чинним законодавством. Зазвичай це відбувається в інтересах державної безпеки та громадського спокою. Або ж, наприклад, в умовах запобігання злочинності, захисту здоров'я та моральності, або ж захисту прав і свобод інших осіб. Наприклад, під час комендантської години. Проте свобода від тортур і жорстокого ставлення та свобода від рабства не можуть бути обмежені у жодному випадку. Права дитини також не варто тлумачити лише через призму стосунків батьки-діти. Батьки опікуються дітьми і приймають рішення про їх виховання. І держава не може втручатися у цю справу до того часу, поки батьки не починають нехтувати своїми обов'язками.
Згадаємо й про те, що в Україні важливі повноваження у захисті прав дитини покладаються на спеціалізованих осіб. З дві тисячі двадцять першого року ця посада має назву радника уповноваженого президента України з прав дитини та дитячої реабілітації. Варто відмітити, що як і права людини, права дитини належать кожній дитині і не залежать від виконання нею обов'язків. Якщо дитина не виконує своїх обов'язків, її можуть покарати, наприклад, позбавивши заохочення чи привілеїв. Але ні в якому випадку не можна позбавляти прав. Отже, можемо підсумувати, що права дитини – це в загальному розумінні права людини. З тою лише відмінністю, що деякими правами діти починають користуватися в міру свого дорослішання і усвідомлення свого становища. Бувайте!